Доброго здоров'я! Сьогодні, як і обіцяла, розповім, як доглядаю за своїм папугою. У мого папуги є клітка. Це його будинок, де він живе. В клітці повинні бути жердинки, на яких папуга може сидіти, стрибати з жердинки на жердинку, та іграшки. Іграшки потрібні папузі не тільки для розваги, а й для розвитку координації і спритності. Вони допомагають папузі не нудьгувати і залишатися здоровим. Клітку папуги потрібно регулярно чистити кожного дня, щоб у нього було чисто і затишно. А саме мити миски для їжі та пляшечку для води, також миються іграшки та жердинка. Папугу слід годувати. Папуги люблять насіння, фрукти, овочі, спеціальний корм. Потрібно завжди стежити, щоб у папуги була свіжа вода і їжа. Мій папуга полюбляє, коли до нього розмовляють та приділяють увагу. Коли ми випускаємо папугу з клітки, стежимо, щоб у кімнаті було безпечно, закриваємо вікна, прибираємо гострі предмети і стежимо за котом, щоб він не нашкодив папузі. А у кого з вас є папуга? Розкажіть, як ви доглядаєте за своїм папугою? Що вміє ваш папуга? Висилайте фото або відео. З нетерпінням буду чекати. До побачення, до нової зустрічі!